Це був 2021 рік. Путін зрозумів, що його просто тоді в Мінську нажухали. Да, його обвели навколо пальця. Тобто п'ятий президент України Петро Порошенко і його команда виграли там, де виграти було майже неможливо. І тоді перемовини були в зовсім іншому ключі. Суб'єкт Україна, на жаль, безусловно, суб'єкт Російська Федерація, Німеччина і Франція. Не було ніякого «постойте там за дверима». Тобто ми догралися до того, догралися в політику, в дипломатію, що ми перестали бути суб'єктом. Хто зараз каже: "Петров, ну що ти тут перебільшуєш?" Да ні, друзі, ні. Хто у нас зараз посол України в США? Ну, Оксана Маркарова, кажуть, що її міняє Ольга Стефанішина. Ольга Стефанішина – це самий фаховий в Україні дипломат? Досвідчений? Ні, ні і точно ні. Що би зробив я, друзі, та і ви теж, якщо були б президентом України, в ситуації, коли нам треба нарощувати, максимально нарощувати присутність українських дипломатів, великого бізнесу там, в США, проводити постійно зустрічі, зустрічатися з демократами, з республіканцями, ще Бог знає з ким, аби постійно Україна була на слуху там, щоб через оці от двері достукатися до Трампа, до його оточення. Ми би з вами, будучи президентами України, а ми усі президенти, пам'ятаєте, да? Запросили би, наприклад, Валерія Чалова, або пана Клімкіна, або пана Огризка, або разом всіх, плюс Порошенка, як колишнього міністра закордонних справ. І сказав би я їм: "Шановні панове, ви можете на мене ображатись, а я вас теж не вважаю своїми друзями. Але зараз питання йде не про мене, не про вас і не про дружні стосунки. Зараз йде питання про існування України. Тому це прошу не я, це просить Україна. Їдьте туди, вмикайте всі свої важелі, згадуйте всі свої зв'язки, але потрібно, щоб там Трамп прокидався зі словом Україна в голові і засинав з тим же самим словом". І я би відправив, наприклад, послом США пана Валерія Чалова, який вже був послом США, це фаховий, досвідчений дипломат, який вхож в кабінет, який рукопотиснутий. Але ми продовжимо гратись, ну це ж класно. Ми продовжимо гратись в дипломатію і ми продовжимо гратись в політику. І ось післязавтра, друзі, нас поставлять перед якимось то фактом.